Невелика історія сьогодні в продовження знайдених шести мільйонів доларів. Якщо пригадуєте цю унікальну фотографію, коли чоловік там зажурений сидить, на, лежить на ліжку і дивиться на цю купу грошей, які були заарештовані у медико-соціальна експертна комісія Хмельницької області Тетяна Крупа. Ну, якщо пригадуєте, шість мільйонів доларів, два мільйони доларів на закордонних рахунках нам і так далі, і так далі. Ми вже багато говорили про цю історію, нагадаю, і там було в мене кілька таких, знаєте, думок, які не дуже лягають в оптимізм. І одна з них, я лише одну нагадаю, тому що зараз її можна більше розширити. Непогане дослідження у наших колег вийшло, журналістів з «Економічної правди». Так от, ми говорили про те, що, я говорив про те, що було дивно трохи, що правоохоронці, які прийшли до хати е, з обшуками, вони нібито прийшли до хати з обшуками е, по незаконному збагаченню. А цього, ну, таке я вперше бачу. Тому що незаконне збагачення, як правило, з'являлося в двох шляхах. Наприклад, хтось моніторить життя, який, перший шлях – це хтось моніторить життя якогось службовця, або це НАЗК, або це журналісти, або, ну, хтось з людей. І, і каже, слухайте, а ми знайшли в нього там хату в Іспанії, так? Ну і тоді вже починають дивитися на цю людину ретельніше, знаходять не тільки хату в Іспанії, а ще якийсь там автомобіль там, і так далі, і так далі, щось на когось записано, і потім йде це незаконне збагачення. Тобто, як правило, це після журналістських розслідувань, чесно кажучи, в більшості отакі речі гучні з'являються. Саме НАЗК незаконне збагачення якісь дрібниці, чесно кажучи, знаходить, що обурює. Зате вони багато цього знаходять. Другий шлях по незаконному збагаченню – це коли, наприклад, <clears throat> досліджують якийсь можливий злочин якогось чиновника, тендери, там неправильні підписи, там будь-що. І йдуть до нього шукати в хату документи чи якусь там переписку, хочуть забрати телефон і так далі. Ну, такий класичний обшук. І раптом заходять, а там оце золото, діаманти, долари і так далі. І тоді кажуть, о, ми вам ще тут незаконне збагачення зараз впаяємо. А от так, щоб просто прийти і сказати, зараз будемо шукати гроші, ну, я розумію, що це могла бути якась там наводка і так далі, але це, в принципі, досить дивна історія. В принципі, дивина з цією, з цією шестимільйонною історією продовжилася досить швидко. Ну, хто не знає, нагадаю, що коли суд робив запобіжний захід для цієї керівнички, ще раз нагадаю, Тетяни Крупи, то і він там великий поставив їй там чотириста мільйонів гривень, здається, чи щось таке, то зробили це в закритому режимі. І це дуже прикро. Чому? Тому що коли проходить подібний суд, то е, на ньому основне не взнати, що суд присудив, який е, захист, щоб цей підозрюваний не втік. А що розповідає слідство? Бо слідство має розповісти: слухайте, ми просимо, щоб його там домашній арест, чи в СІЗО, чи там хай, хай сто мільйонів віддасть завдатку, якщо вкраде, то заберемо. Чому? Тому що він зробив те-то, те-то і те-то. Він роз... Тобто слідство розповідає, що воно там знайшло на цю людину і чому просить таке-то, покар... ну не покарання, а утримання його під, під вартою, наприклад. А в даному випадку зробили це, засекретили, і журналісти як і не знають, ну і не тільки журналісти, а всі так і не знають, що ж інкримінують Тетяні Крупі, тому що якщо їй інкримінують лише таке збагачення, то можуть бути нюанси. Я попереднього разу говорив, що дуже часто, а не дуже часто, а практично завжди, такі гроші, які знайдені в когось, починають обростати різними паперами ретроспективної давності. Тобто будуть казати, о, да, у нас тут лежало шість мільйонів доларів, але оце мільйон доларів кума, це мільйон доларів нашого адвоката, це там два мільйони доларів ми позичили в когось, ще не віддали, а позичили тільки вчора, тому що декларацію не внесли. І в результаті це все обростає такими паперами, всі приходять на суд, свято б'ються головою в ікони і кажуть, так, це ми позичали, так, це мої гроші і так далі. І в результаті суд каже, ну, то, то не їхні гроші, вони і не мали декларувати, тому, <clears throat> тому щось ми заберемо, а щось вже хай буде. Ну, там основне, здається, покарання для таких людей, які мають незадекларовані статки, що їх, те, що перевищує якийсь ліміт, то їх забирають. В тюрму ще, по-моєму, ніхто не сів і не збирається, там хоча можна сісти за це. Журналісти «Економічної правди» зробили, це фрагмент «Української правди», зробили таке дослідження, вони періодично роблять ці дослідження хороші, як карають тих людей, які мають стосунок до таких комісій. Тому що, напевне, кожен з вас бачив і не один, і не, і не два рази захоплення якихось там лікарів, і, і гроші там знайдені, і, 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 і неправильну інвалідність, і неправильні Т Ц К, там щось і так далі. І от вони зайшли в реєстр судових рішень, забрали всі вироки. Вирок, вирок – це вже коли історія закінчилась фактично. Всі вироки за три роки вони взяли, навіть трошки з, захо, з захльостом, так, ще перед війною. І Подивилися, а хто ж там сів, да, і хто ж там покараний і так далі. Я вам зараз оприлюдню цифри. Значить, було знайдено за цей час двісті шістнадцять вироків, це немало, де фігурує взагалі діяльність мсек, так? Тобто цей медико-соціально-експертна комісія. Ну, але з двохсот шістнадцяти вироків лише там сорок чотири вироки щодо півсотні членів мсек і лікарів. Ну, тобто будемо вважати, що є п'ятдесят вироків по лікарях і по чиновниках цього МСЕКів. Із цих вироків, із сорока чотирьох вироків, тридцять два вироки це визнали суд, що підсудні винні, тридцять два. Е, нагадаю, що слово «вирок» – це не завжди погано для підсудного, тому що виправдальний вирок, він теж називається вироком. Тому коли є сорок чотири вирока, із них тридцять два обвинувальні, це означає, що дванадцять – це виправдальні. Прямо там їх виправдали і вони кудись пішли. Значить, тридцять два вироки в нас є. Самі розумієте, що там брали, ну, непогані гроші, тобто, знаючи наше законодавство, в принципі, всі тридцять два мали би сісти, правильно? Однак, з тридцяти двох вироків лише шість вироків – це позбавлення волі, а з цих шести вироків позбавлення волі, чотири позбавлення волі, вони є умовні. Може, хто не знає, що таке умовне позбавлення волі, це тобі кажуть так: ми тобі на п'ять років посадимо в тюрму, але тільки тоді, якщо ти наступних три роки зробиш подібний якийсь там інший злочин. А якщо за, за три роки не будеш робити ніяких злочинів, то в тюрму ти не сядеш. Ну, тому це називається такий умовний вирок. От тобі п'ять років умовно, три роки будеш хорошим хлопцем, то вже не сядеш. Ще раз нагадаю, було шість вироків взагалі з ув'язненням, із них чотири умовних, тобто два реальних. Однак з цих двох реальних обидва вони стосувалися періоду ще до війни, то перший ще є в апеляції, а другий вже був в апеляції і переквалі... зараз суд перекваліфіковує цей штраф на, на штраф там вісімдесят тисяч гривень. Ну, тобто, можливо, один вирок в результаті, і то ще в апеляції, і може злетить. <coughs> Коротше, ніхто не сів, якщо в двох словах. двісті шістнадцять вироків, ніхто не сів. Причому, що важливо, практично всі ці вироки, де хто вдає вже винний, ну, він, оця люди, оцей вирок, оцей винний, буде штраф там і так далі. Чому штраф? Тому що практично всі ці вироки – це угода з прокурором.
Угода з прокурором – це така дуже вигідна штука для прокурорів. Тому що о, для того, щоб посадити у в'язницю чи так серйозний штраф, там, щоб був, ну, коротше, повністю довести вину людини, треба е, ну, повністю довести люд... цю людську вину. І тому треба багато якихось документів, фактів і так далі. Вони всі сходяться докупи, так що суддя е, це дивиться на це і каже, да, точно винен, хай сідає. А якщо цих штук бракує, то о, значить, ми можемо, прокурор може домовитися з підозрюваним, казати, слухай, в мене тут є кілька фактів. Ну, знаєш, якщо ми будемо дуже копати, то ми тебе там прищемимо. А, ну, а може і не прищемимо. Але в кожному випадку прокурор каже, давай так, ти кажеш, що ти винен на суді, суд, ми укладаємо з тобою угоду, в угоді є таке, ти кажеш, що ти винен, а ми тебе не садимо, а буде штраф. І людина каже, добре, він приходить на суд, підписується. В результаті прокурор ставить, ми класно відпрацювали, вирок є, винний, покараний і так далі. Людина щаслива, що не сіла, ну, судді однаково. Хоч, чесно кажучи, небагато, але є такі судді, які, коли бачать, що прийшов прокурор і підозрюваний, і цей, ця угода є не для того, щоб пришвидшити правосуддя, справедливість і рух закону, а для того, щоб людина просто, знаєте, дала а, хабаря прокурору, і замість того, щоб сісти в в'язницю, вона просто отримає штраф, <clears throat> то дуже деколи суддя може не затвердити цю угоду з винуватості і каже, розумієте, хлопці, ви мусите це розслідувати далі, і він, як це, має сісти в тюрму. Але це дуже рідко буває, чесно кажучи, тому що, в принципі, судді з прокурорами теж часто підтримують неформальні стосунки і, як правило, ці угоди затверджуються. Тому <clears throat> ця історія із правосуддям над мсек виглядає таким чином, що правосуддям тут не дуже пахне. Нагадаю, що правосуддя – це така штука, яка базується від слова «право». Слово «право» відрізняється від слова «закон» тим, що закон – це уособлення права. Право – це справедливість, грубо говорячи. Тобто суд, слідство і так далі в своїй діяльності несуть в собі дві речі. Перше, вони мають покарати, ну, якби злочинця, все розслідувати і так далі. А по-друге, вони мусять показувати торжество справедливості. Тому що е, одні мають боятися красти, а інші мусять розуміти, що вони в держ... живуть в державі, де хай не завжди, але часто справедливість торжествує, і я хочу жити в такій державі. Коли ж Мого знайомого лікаря, чи там не лікаря, а якогось керівника мсек взяли на хабарі великому, і він робив це регулярно, бо, як правило, це регулярні, да, платежі, і великі гроші, це тисячі доларів, і знаходять ці всі гроші і так далі. <clears throat> Потім це все з фотками там розкладають ці долари, як лего, знаєте, і, і всі кажуть, о, о, класно зловили. Потім це все затихає, а потім журналісти дивляться в реєстр судових рішень і виявляється, що нікого не те, що не посадили, а просто він пішов, штраф заплатив, знаєте, в багато разів менше, ніж він набрав грошей, і він кудись там пішов. То ясна річ, що ти бачиш, що його взяли на хабарі, випустили, він далі працює. Як правило, угода з винуватості ще й немає такого покарання, що він там не має права працювати. Все нормально в чоловіка, просто заплатив, так би мовити, штраф, якийсь відхідний, ну, штраф державі і штраф прокуророві, да? Але якби нікого не страждає. Ніхто не постраждав, ніякий звір, дільфін. Ну, то, звичайно, це не сприяє побудові, як це, нормальної держави. Це стосується не лише мсек. Ця ж група журналістів періодично робила такі, такі речі. І, наприклад, на початку цього року вони робили, чим закінчилися кримінальні справи, які стосувалися організаторів вивозу ухилянтів за кордон. Це тоді було теж, ну, теж багато людей було заарештовано там і так далі. Було два способи популярних вивезення молодих чоловіків. Це перший через систему «Шлях», це коли якісь фейкові громадські організації писали, що, ну, військовим адміністраціям випустіть цього чоловіка, бо він хоче там привезти якусь гуманітарку. Він виїжджав і залишався. <clears throat> Але зрозуміло, що ці фейкові громадські організації, ну, тобто там, де підписували виїзд, то розуміли, що він не повернеться. І другий спосіб – це коли такі транспортні фірми отримували ліцензії на, на вивезення, ну, на поїздки за кордон. І у нас багато дуже фірм, тисячі фірм отримали такі ліцензії і вивозили як, як водіїв, і ті там залишалися. Ну і багатьох людей довели, що це типу злочин, всіх половили і так далі. Не знаю, як це за останніх там вісім місяців сталося, але як, як зміни, я думаю, що приблизно так само, але якщо ми говоримо про вироки стосовно цих, то було в лютому двадцять четвертого року аж сімсот сімдесят справ. вісімдесят справ потрапило в суд, сто одна особа, всі вироки оголошені, тобто кожна десята справа лише потрапила в суд. А покарали лише вісім людей. Ну, тобто із вісімсот справ покарали вісьмох, тобто один процент. Ну, зрештою, це все потрапляє в конкретну таку, знаєте, історію з покараннями у нас будь-кого, тому що ми ще перед війною досліджували, наша редакція досліджувала, чи проходить більше чи менше покарань людей за корупцію, то ми виявили, що держава теперішня зробила такий хитрий маневр. Тобто, по-хорошому, покарань стає все менше, але реально, але на папері стає все більше. Тобто ми були колись здивовані тим, а як таке може бути, і побачили, що найбільший спалах там, в десять разів було в рубриці е, хабародавці, що ми були дуже здивовані, тому що хабароотримувачів, тобто ті, кому дають хабар, було, наприклад, в рік сто людей, да, а тих, хто дає хабар, ну, бо це теж злочин давати хабар, їх було тисяча. Ну, тобто, і ми були якось не дуже розуміли, а що це за люди. І вирішили вже читати ці всі справи, щоб зрозуміти, що це за люди, і виявилося, що це всі одного, однотипні люди. Це люди, яких там ввечері затримала патрульна поліція за щось, ну, за якесь порушення. Да? І ця людина, яка була затримана, там, наприклад, там, не знаю, п'яна билась, билася, да? Вона намагалася дати хабар поліцейському, щоб він її зразу там відпустив. А поліцейського є бодікам, тобто він все пише і зразу це фіксує. Поліцейський не може сказати, я не побачив, що мені дають хабар, ну, тобто, бо його покарають, тому що на його очах створюється злочин. Йому намагаються дати хабар, ну, там, п'ятсот гривень, чи тисячу, чи сто доларів, чи щось, так? І він тому мусить взяти цю людину і завести вже не тільки тому, що він побив комусь пику, а ще й тому, що він хабар дає, так? Ну, хай це хабар дрібний, його не посадять у в'язницю, там буде штраф і так далі. Але в рубриці «Корупційні злочини», бо хабар – це корупційний злочин, поліцейський – це представник держави, йому, мало, йому дають гроші, і їм пишуть, ми затримали тисячу хабарників, так? Просто в дужках іде хабародавців. Так? І в результаті за рахунок оцих, цієї тисячі е, воно і виникав нормальний статистика. А якщо їх відкинути, то все оце отак падає. Людей, які реально покарані за корупцію в країні, принаймні перед війною ставало все менше. Ну, я не, не думаю, що війна щось змінилася, зараз просто складніше це досліджувати, тому що багато справ в реєстрі судових рішень є закритими, і, а це, ну, знаєте, це не людина робить, це ми там запускаємо такого робота, який це все згрібає, аналізує, а потім вже людина аналізує те, що назгрібав робот.
Отож, фінально, що можна сказати? Ми можемо сказати, що дослідження показують, що коли ви бачите гарні картинки з розкладеними баксами і що всі кричать, що вже заарештували злочинця, це правда найімовірніше, це злочинець, він заарештований і так далі. Але друга правда полягає в тому, що є висока дуже ймовірність того, що буквально за кілька місяців він вийде на волю, заплативши невелику мзду. Що він заплатить державі, ми бачимо, тому що це буде в реєстрі рішень судових, а що він заплатить не державі за те, що його відпустять, ми не бачимо. Але ми бачимо, як розвиваються статки наших правоохоронців. Кожного тижня з'являються якісь історії про те, що хто що має. Нещодавно було чергових два розслідування, один про керівника департаменту поліції, в іншого про керівника департаменту Д Б Р. Це було розслідування слідства інфо і Бігус-інфо. В кожного майна за останніх років приросло по мільйону доларів. Я вже, чесно кажучи, вже перестав розповідати ці історії, тому що їх так багато, що, чесно кажучи, я думаю, що ви вже втомилися слухати абсолютно однотипні історії. Був чоловік, попрацював, став в область, потім в Київ, потім е- чимось там почав займатися, і раптом за два-три роки його дружина, мама дружини і так далі купили там Lexus, Porsche, хату, хату і, і, і стільки-то грошей в нього знайшли. Знаєте, міняється лише прізвища і, е, та й все. Максимум, що декого дуже рідко звільняють, ну і, і на цьому, так, так би мовити, дякую. Але час, звичайно, якось це кардинальніше міняти. Отож, давайте подивимося, чи ця система сумна працює. За, буквально за два-три тижні буде цілком зрозуміло, чим закінчилася ця історія шести мільйонами доларів. Обов'язково вам це розкажемо і будемо розуміти, в якій ми державі живемо, якщо ще хтось цього не знає. Традиційне важливе оголошення з такою позитивною ноткою. Нагадаю, що наш канал збирає гроші на мавіки. Є давня ідея зібрати на двадцять п'ять мавіків, і ми вже зібрали на п'ятнадцять мавіків. Тобто не ми зібрали, ви зібрали, ми частково лише, так? І нещодавно зовсім я говорив про тринадцять, вже їх п'ятнадцять, вже майже шістнадцять. Тому якщо є у вас натхнення, час, ненависть до наших ворогів, то навіть невеличка сума, ви самі знаєте, збільшує цей шанс на те, щоб важливої техніки з'являлось на фронті більше. Вони справді важливі і вони справді потрапляють в дуже круті руки. Ми бачили це відео, яке нам хлопці показували, і це справді дуже ефективно і дуже, дуже боляче для окупантів. Долучайтесь, бо ми того варті. До зустрічі, до нових історій.